У селищі Підкамінь традиційно організували чудове храмове свято. Побувала на ньому наша знімальна група. Увага на екран. У селищі Підкамінь урочисто відзначили храмове свято в день Успіння Пресвятої Богородиці. Головною духовною подією для громади стала божественна літургія, яку звершили священнослужителі у храмі Успіння. З самого ранку храм наповнився парафіянами, які зібралися, щоб у молитві віддати шану Божій Матері. Люди єдналися у проханнях до Пресвятої Богородиці про мир, спокій та благословення для своїх родин.
Вселенського архиєрея нашого Лева Папу Римського, Блаженнішого патріарха Кир Святослава, преосвященнішого митрополита Ігора, боголюбивих єпископів наших, кир Петра, кир Михаїла, весь священничий, дияконський і монаший чин, благородних ктиторів, доброчинців святого храму сього і всіх вас, християн, нехай помине Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Після літургії отці здійснили чин освячення води, якою віряни окропили свої домівки, випрошуючи в Господа захисту і сили у життєвих випробуваннях. Свято у Підкамені стало не лише нагодою для щирої молитви, але й моментом духовного єднання громади. Усі відчули особливу атмосферу благодаті, яка об'єднала серця вірних довкола храму та імені Пресвятої Богородиці. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.